Є знижки представляють Коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
TSN.ua вже розповідав вам історію цивільного полоненого Сергія Котова. Його захопили на Херсонщині російські солдати, викрали просто з дому, обіцяли відпустити, натомість засудили, а родині до останнього не повідомляли, що з ним. Зараз у Сергія вже є конкретний строк – 15 років суворого режиму. Ви можете лише уявити у страшному сні, в яких умовах ця людина і ще тисячі українців знаходяться зараз. Днями дочці Сергія вдалося з ним поговорити телефоном, її розмову контролювали окупанти, але їй вдалося записати усе на диктофон. Що розповів Сергій з російської в'язниці, дізнаєтесь вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Такий вигляд Сергій Котов мав до повномасштабної війни. А такий він зараз – мінус 20 кілограмів у російській в'язниці. Сергій Котов – уродженець Херсонщини, і він став одним із тисячів заручників окупантів. Чоловіка викрали з власного будинку в Олешках ще на початку квітня 22-го року. Після того, як рашисти схопили Сергія, родина півроку не знала ані де він, ані чи живий. Згодом таки вдалося з'ясувати, що тоді відбулося і де він зараз. Про це нарешті зміг розповісти і сам Сергій.
7.04 я был арестован спецслужбами Российской Федерации и угнан на территорию Крыма. Помещен в Симферопольское СИЗО, просидел с 10.04.22 до 16.05.23 заморозки без какого-то решения суда. 27.09.23 года Крымским Верховным судом меня осудили по статье 276 «Шпионаж» и приговорили к 15 годам строгого режима.
Цю розмову на диктофон записала дочка Сергія Вікторія. На Росії зараз практикують так звану зону телеком. Це єдина можливість у рідних зв'язатися зі своїми близькими, які перебувають у полоні. Щоправда, це теж нелегко. Як ви розумієте, всі відправлені листи прочісують, всі розмови під жорстким контролем. Сергій розповів, що намагався добитися свого звільнення, але будь-які звернення виявилися марними. У Росії відповідь одна – міняти людей, мовляв, не хоче Україна.
Мною написано обращение в Министерство Минюст, где мне пришел ответ, что в отношении 24-го договора между Украиной и Россией заключены все отношения дипломатические и компетентные органы Украины следует передаче осужденных не выходят на связь. Органы и вот в настоящее время отсутствует возможность взаимодействия с компетентными органами Украины по данному вопросу. Далее мною было написано обращение на Министерство иностранных дел, так как статья 2 Конвенции определена согласно статье 5 Конвенции. Ответ, что украинские сторона не выходят на связь. Я знаю, что я есть в списках по Уже?
Да.
Я знаю, что есть список на обмен, что меняли людей, но военнопленных. Скажите, пожалуйста, чем мы от них отличаемся, от военных? Мы все тоже люди, и просто так мы здесь сидим. Я писал обращение Владимиру Александровичу. Я знаю, что моя дочь занимается моим освобождением, пытается достучаться во все двери, во все инстанции. Я знаю, что мои друзья стоят с моими плакатами в Киеве и просят наших властей, чтобы они как-то посодействовали над этим обменом. Я благодарен им за это.
Сергій коротко розповів і про те, що відбувається із полоненими у російських в'язницях.
Еще могу сказать. Хочу попросить у вас, чтобы вашей помощью много неизвестно, то, что людей меняют, но опять же, все военнопленные. И дай Бог, чтобы наши власти как-то решили вопросы по обменам гражданских пленных. Но идет уже третий год войны. И таких, как я, здесь много, которые теряют свой патриотизм, которые все-таки думают некоторые о самоубийстве, потому что в таких условиях долго не выдерживают. Мы все ходили по 20, по 30 килограмм. Обещания, которые мы все принесли, я не могу вам это сейчас, конечно, говорить. Я и так много уже тут сказал. Прошу, господа координационного штаба, Владимир Александрович, депутата Верховной Рады, я вас очень прошу, верните нас домой. Помогите нам вернуть. Помогите увидеть своих детей, своих внуков, своих жен, своих матерей. Мы же не просто так тут сидим. И с такими сроками. Не дайте нам потерять эту надежду, эту веру. Все, что вы бы хотели узнать больше обо мне, моя дочь даст вам комментарии. Но не забывайте о нас и где мы находимся. Мы хотим выжить. Дякую.
Це маленька частина того, що Сергій зміг розповісти, а ось те, що насправді відбувається у полоні росіян, уявити можна лише у страшному сні. Раніше дочка Сергія, Вікторія, розповідала нам про знущання над її батьком. У тому числі, що під час окупації рашисти хапали людей за все, що їм примарилося. Молодим хлопцям приписували злочини, яких вони не коїли, зізнання ж вибивали. Катування влаштовували різноманітні. Як ми вже раніше казали, батька Вікторії звинуватили у шпигунстві, а щоб чоловік зізнався у нібито скоєному проти армії РФ злочину, імітували розстріли і, так би мовити, давали зробити дзвінок Зеленському.
Коли батька потягли, бо він вже був обезсилений, його тягли просто, костиль його десь, не знаю, потерявся чи що. Вони його поставили в яму цю і А до цього ще, перепрошую, забула сказати, коли вони приїхали в будинок СБУ, відкрилася двері в машині, він не бачив, але йому сказав хтось: «Привіт, Серега». Тобто це хтось був, можливо, знайомий. А потім, коли це його поставили на коліна на розстріл, йому сказали: «Ну що, вспомнил кот?» А мого батька кот називали тільки, ну, знайомі. Ось, і він стояв на колінах, йому почали вистрілювати над вухом, не знаю, чи з автоматів, чи там з кулеметів, чи з чого, я не знаю. Це батько таке написав. Йому стало погано, у нього стався цей приступ, бо в нього хронічний панкреатит, і якщо в нього таке стається, то це тільки його може спасти там крапельницями. І він почав просити лікаря, почав рвати. Вони його витягли на вулицю, покликали лікаря. Лікар прийшов, запитався, що тобі там треба колоти. Він сказав, ну, мене там 2 тижні назад відкачували, там давали там ножку, там, ну, ще якісь там назвав ліки. Вони його потягли, десь поклали і поставили йому крапельницю.
Писали, що ми нібито давали подзвонити Зеленському, це якийсь там один із видів типу моральних тортур, чи як?
Так.
Ну, от як вони це подають, я не можу зрозуміти.
Це, як я зрозуміла, це вони б'ють током. І це в них дзвінок до Зеленського називається. Батько про це нам теж писав.
Сергій Котов у розмові з дочкою цього разу зміг розповісти й про те, з якими проблемами зі здоров'ям він зараз бореться.
Инвалид третьей группы, имеющий хронические заболевания, как гепатит С, хронический панкреатит, постоперационный остеомиелит, остеопороз, деформирование срастание левой голени у него, позвоночные грыжи, которые беспокоят ужасно, болят.
Коли родина боролася за Сергія, поки він ще був на території України, окупанти кілька разів обіцяли відпустити чоловіка, адже доказів його так званих злочинів солдати РФ так і не знайшли. А коли Сергія вивезли до тимчасово окупованого Криму, де вже й розпочалися перші суди, родині вдалося його відшукати і на тимчасово окупованому півострові винайняти тамтешнього адвоката. А втім, як ви розумієте, результату це не дало. Сергія вже засудили до ув'язнення.
Там вже в них почалися допити, в СІЗО їх вивозили то в ФСБ, то там на місці, то поліграф, то ще щось. До мого батька, ну, нічого не можна було причепити, бо в нього нічого не знайдено, було тільки чи скріншот, чи голосове повідомлення у цього хлопця в телефоні. І вони хотіли чи його там засудити, чи що. Казали навіть, це я вже дізналася від хлопців, які вийшли з полону, вони казали, що твого батька мають теж відпустити, бо він йде там як свідок по там справі цього хлопця.
А потім все ж таки виявилося, що це неправда, і що вони зробили їм групову, стаття 276, шпигунство. Вони їх засудили за цією статтею. Але це я вже наперед.
Це до 20 років ув'язнення, так?
Моєму батькові 15 дали. Вже вирок є.
Це вже вирок є.
Так. Це я вже наперед забігла. Спочатку він перебував в СІЗО першому, потім їх перевели в СІЗО друге. І ми дізналися офіційно, нам не підтверджували, де він знаходиться. Я винайняла адвоката, якого мені порекомендував хлопець, який вийшов з полону, але того хлопця відпустили просто, у нього не було ніякої статті, нічого. Тому я взагалі думаю, що адвокат там ніякої ролі не зіграв. Ну, і ось вийшов цей хлопець, він з нами зв'язався, сказав, що ваш батько знаходиться в СІЗО 2, бо ми ж нічого не знали. Спочатку ми дізналися, що він в СІЗО 1 від одного хлопця, а потім ми нічого не знали, почалися слухи, казали, що там наших полонених попереводили в друге СІЗО, і коли вийшов цей другий хлопець, він сказав, що так, їх перевели, що він в другому СІЗО, і порекомендував цього адвоката свого, я одразу винайняла його. І після запиту там адвоката прийшла відповідь десь в березні 2023 року, так, 23-го, що батько знаходиться затриманий за шпигунство, але не вказано в якому СІЗО. А 11 травня був перший цей суд. Адвокатша, яку йому надали, вона зв'язалася з моєю мамою, написала їй смс в Вайбері, що я адвокат вашего мужа Сергея Котова, он задержан сотрудниками ФСБ в СИЗО, его подозревают в шпионаже. С ним все хорошо. Ну, таку смс-ку вона написала.
Ба більше, адвокат, котрий нібито брався за справу чоловіка, лише видурив у родини гроші і надіслав одне фото батька з в'язниці. Що найцікавіше, адвокат-українець, зрадник, який приберіг і паспорт громадянина України, і на додачу отримав паспорт РФ.
Він мені сказав, що якщо тут шпигунство, то тут може бути державна таємниця. Можливо, мене не допустять до справи. А в нас з ним по договору було, що він буде його захищати від самого початку, знайде його, бо він офіційно був не підтверджений, і буде захищати його в кримінальній справі. Ну, так було прописано в договорі. В кримінальній справі
Чи це російський адвокат, чи це уродженець Криму?
це уродженець Харкова, але він проживає в Криму, має два громадянства, російське і українське.
Так, це далі буде найцікавше <laughs> за цього адвоката. Він якби водив нас за ніс, казав, що поки що мене з діла не викинули, бо він сказав, якщо там державна таємниця, я її не буду підписувати. Бо він хоче і за кордон їздити, і гроші заробляти хоче. Ми йому оплатили 5 тисяч доларів за його роботу. В договорі було прописано, що він має захищати мого батька в суді першої інстанції, апеляційної, касаційної інстанції і до визволення. Але коли він дізнався, що там стаття шпигунство, він почав казати: ви мені вообще не говорили, що там шпіонаж. І я кажу, ну а як я могла знати, якщо він взагалі був не підтверджений? І ніхто цього не знав. І коли ви підписували зі мною договір, ми домовлялися, то було написано кримінальна справа. Ви мали, якщо ви дізналися, що там шпигунство, ви мали відказатися тоді, сказати, я не буду захищати, повернути частину грошей, все, до побачення, і ми знайдемо нового адвоката. Ну так не сталося. Він водив нас за ніс, постійно казав, я йому запитувала, кажу, ну як, ну що далі, там, а якщо вас там викинуть зі справи, але його не могли викинути зі справи. Це він сам нам так розповідав, що його викинуть зі справи, йому нічого не будуть казати, і його викинуть зі справи, тому що він не хотів підписувати цю державну таємницю. І він її не підписував. І коли вже інший адвокат підписав, йому надали іншого адвоката, вони підписали цю державну таємницю. Звичайно, що адвокату, якого ми найняли, не надавали всю інформацію по справі, бо там державна таємниця. І коли вже в вересні намічався суд, цей першої інстанції, адвокат сказав, що він не буде його захищати, що в нього два громадянства, що він не може, мене не допускають. Ну, я йому почала казати, добре, тоді, ну, треба поговорити про гроші, що поверніть нам якусь частину, і, ну, ми там наймемо іншого адвоката. Він сказав, я відпрацював ці гроші, заблокував мене, маму, всіх поблокував. А до цього він нам казав, йому не важно, кто его будет защищать, потому что ему все равно 7 лет дадут, сидеть он будет по-любому. А я кажу, ну, звідки ви знаєте, що йому дадуть 7 років? Він мені казав, по опиту знаю. Ну, такий собі опит. <laughs> А я ще йому сказала, а якщо 15 років дадуть? А он мені, не дадуть.
Ось, ну, виявилось так, що я, напевно, у мене більше опиту. Якщо я сказала, що йому 15 дадуть, йому так і дали, а він мені казав, що йому 7 років мають дати. Він прийшов до мого батька і підписав з ним новий договір, а батька погано бачив і там взагалі його не прочитав, і підписав той договір, і тим самим цей адвокат розірвав договір зі мною. Я не розривала, він сам зі мною розірвав, я у нього про це запитала, я говорю, як це так, ви розірвали договір зі мною без мене? А він мені сказав, я буду общатися зі своїм подзащитним.
Про шахраїв, котрі просто виманюють у постраждалих родин гроші, попереджають і українські адвокати, і правоохоронці. Людей можна зрозуміти, їм здається, що це шанс на порятунок близької людини, втім потрібно звертатися лише до відповідних структур. Адже і українські правозахисники у таких ситуаціях безсилі, але частіше і ці звернення нічим не допомагають. Справа ускладнюється тим, що нині не існує чіткого механізму звільнення з полону цивільних українців. Лише час від часу українській стороні вдається повернути дітей. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у грудні 23-го року розповів, що цивільних українців у російському полоні за офіційними даними близько 28 тисяч. Про їхній стан і місце перебування нічого не відомо, адже переважно окупанти забороняють їм листуватися і контактувати з рідними. Часто людей затримують просто на вулицях, хапають та без жодного суду та слідства кидають у СІЗО та імпровізовані російські катівні. У рамках обмінів цивільних повертають надто рідко. Річ у тім, що міжнародне право забороняє тримати у полоні некомбатантів і, відповідно, процедура обміну військовополоненими до них не застосовується. Хоча на окупованих територіях росіяни іноді відпускають таких заручників, якщо ті перестали їх цікавити. Втім, люди опиняються в окупації без документів і дістатися на територію підконтрольну українській владі для них важке завдання. Вже третій рік триває повномасштабна війна. Є ті, кого захопили окупанти ще у перші місяці війни, але так і не відпустили. В Україні досі не існує механізму звільнення цивільних полонених, але пішов третій рік війни і час шукати можливості. Українців у полоні нищать як фізично, так і морально. Днями в інтерв'ю Reuters президент Володимир Зеленський заявив, що обмін полоненими за формулою «всіх на всіх» та повернення викрадених Росією дітей – це один із трьох пунктів, які Україна запропонує на саміті миру, який пройде 15-16 червня у Швейцарії.
Якщо всі країни підтримують, далі розроблять технічний покроковий план і потім вже презентують. На різних майданчиках різних країн будуть спілкуватися з представниками Росії, а тоді вже Росії доведеться відповідати більшості світу.
Команда TSN.ua продовжує стежити за історіями цивільних українців, які опинилися в російському полоні. Витягнути їх справа вкрай важка, однак мовчати точно не можна. Поширюйте це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливих новин. Ми бажаємо усім українцям, які опинилися в полоні, якнайшвидшого повернення додому. Слава Україні!